Слава Україні! Розпочалась чотириста шістдесят третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує вести загарбницьку війну. Застосовує тактику терору, намагаючись залякати населення України, завдає ударів, здійснює обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Сьогодні вночі противник застосував ракети по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Київської області. Загалом випущено десять балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» з північного напрямку Брянської області ер еф. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України усі десять знищено, сім балістичних ракет «Іскандер-М» та три крилаті ракети «Іскандер-К». Протягом минулої доби противник завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення, пошкоджено приватні житлові будинки, інша інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили двадцять одну ворожу атаку. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається сталою. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Ukraine районах. Протягом минулої доби завдав авіаційного удару в районі Плетенівки Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Карповичі, Тимоновичі, Янжулівка, Галаганівка Чернігівської області, Середина Буда, Прогрес, Фотовиж, Студенок, Гірки, Атинське, Шпиль, Угройди, Велика Писарівка Сумської області, а також Уди, Гоптівка, Липці, Стрілеча, Зелене, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Плетенівка, Вовчанські хутори, Огірцеве, Мала Вовча, Варварівка, Чугунівка, Амбарне, Григорівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії західніше Масютівки Харківської області та у напрямку Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районі Кислівки та Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів наступальні дії південніше Білогорівки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Тернів та Сіверська Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області та Новосадове, Торське і Спірне на Донеччині.
На Бахмутському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Василівки та Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали Краматорськ, Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Часів Яр, Іванівське, Предтечине, Біла Гора, Диліївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив, завдав авіаційного удару в районі Авдіївки, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Новокалинове, Орлівка, Авдіївка, Тоненьке, Сєвєрне, Нетайлове, Карлівка, Первомайське і Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Там же ворог завдав авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Курахове, Максимільянівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Єлизаветівка, Катеринівка, Костянтинівка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара та Пречистівки. Здійснив обстріл населених пунктів Богоявленка, Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка, Золота Нива, Шахтарське та Велика Новосілка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Здійснив обстріл населених пунктів Времівка, Вільне Поле, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль, Темирівка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка та Степове і Кам'янське Запорізької області. Берислав, Козацьке, Іванівка, Антонівка, Комишани, Дніпровське, Кізомис, Широка Балка Херсонської області та місто Херсон. Попри численні заклики з боку МАГАТЕ і світових лідерів, окупанти продовжують перетворювати тимчасово захоплений Енергодар Запорізької області на військово-логістичну базу. Так, завод нестандартного обладнання і трубопроводів використовується загарбниками для ремонту військової техніки, а завод спеціальних конструкцій і домобудівний комбінат окупанти перетворили на склад військової техніки, зброї та боєприпасів. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника, з них два по зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками було знищено п'ять ворожих розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби. Загалом українські воїни ліквідували чотириста шістдесят російських окупантів, знищили два танки, шість бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!